Ти вже чув про секрет схуднення з Голлівуду, який змінить твоє життя назавжди? Напевно, ти не знав, але Опра Вінфрі підготувалася до свого телешоу завдяки цьому секрету. Меттью МакКонахі став ось таким завдяки також цьому секрету. А Адель, вона теж стала такою завдяки саме цьому секрету. Але є один нюанс: тобі потрібно не просто гортати цей TikTok і просто його прослухати. Ти повинен хоч щось зробити. Цей секрет складається з декількох пунктів. Ви десь бачили, що зірки Голлівуду приводять себе у форму самі, окрім Скали? Головне, на що ти повинен спиратися, це високоінтенсивні тренування HIIT та також контролювати своє харчування, тобто контролювати білки і жири, як це дивно не було б, та трішки зменшити вуглеводи. Просто замислись, якщо ти це відео просто прогорнеш, то нічого не станеться. Це я тобі гарантую. Але якщо ти прямо зараз напишеш мені у Дірект інстаграму «худну як зірка», я тобі скину безкоштовний покроковий план, як саме тобі схуднути.